Усім привіт! Я Поліна, і давайте подивимось разом таро-прогноз для козерогів на жовтень двадцять четвертого. Отже, почнемо ми з таро Книга тіней. І давайте тут подивимося основні події. Основні події для козерогів на жовтень. Туз води. Угу. Лицар жезлів. І, і, і паж мечовий перегорнутий. Чому перегорнутий туз кубків? Угу. Так, значить, е, місяць у вас получає, е, починається якось дуже емоційно. Да? Тобто, е, от бачите, туз, туз е, кубковий, така начебто дуже позитивна карта, але в перегорнутому значенні вся вода виливається, да, виливається через краї от до, до, до останньої краплі. Це емоції, дуже багато емоцій. І я от прям запитую, через що це? Дивіться, яка карта. П'ятірка кубків, да, тобто теж емоції. Людина просто купається в своїх стражданнях, в своїх емоційних переживаннях, вона намагається з них вийти, в неї не виходить, і все в такому форматі. Да? Тобто така дуже е, меланхолійна карта, така, ну, тобто складно, складно на початку. Хоча от у вас є лицар жезлів, да, людина, яка дуже активна, яка от вона дуже так проявляється, активно себе поводить. Да? Лицар жезлів – це карта енергії, пристрасті і так далі. Але в такому оточенні таке враження, що ніби ви боретеся з чимось, да? От йде такий тиск. І плюс паж мечовий теж дуже така карта, ну, чесно кажучи, неприємна. Це, ну, типа, якісь люди неприємні, з кимось треба постійно виясняти стосунки, сваритися або гавкатися, або от щось в такому форматі. Да? Тобто, неприємненько. Давайте далі дивитись, тому що тут люди, події основні, тобто тут навіть нічого такого прям доленосного немає, просто от якось так виходить. Так, наступна колода, тріумфальний місяць. Щас. Давайте на ній глянемо. Козероги для вас події, да, основні події для козерогів.
На жовтень. Десятка жезлів. Перегорнутий маг. Угу. І, і, і. Дев'ятка жезлів перегорнута. Так, чому маг перегорнутий? Луна. Ой, ви знаєте, погане, погане е, цей сочетання. Маг перегорнутий і луна перегорнута – це немає, не вистачає вам сили волі до чогось, да, щось зробити, тому що вам просто нереально страшно. От вас просто окутує этими думками, ілюзіями, психологічний стан дуже важкий. З таким оточенням, взагалі, от з цією луною перегорнутою, я би вам дуже сильно радила звернутися по допомогу. Психолог, терапевт, поговорити з друзями, виговоритися, тому що ви щось не можете зробити саме по тій причині, що вас сильно накриває. Да? Ви можете себе погано відчувати, і по луні потрібна допомога. Ви можете абсолютно не бачити ясності, дійсності такої, яка вона є, а придумувати собі страхи, вірити в них і жити в цьому досить довгий час. І саме для цього потрібна допомога. І також, що ми тут бачимо? Дев'ятка жезлів і десятка жезлів, да, це умовно ця дев'ятка в десятку переходить. Про що вона нам говорить? Дев'ятка жезлів, ви собі наробили різних хлабот, хабот, да, хлопот. Тобто дуже багато, наприклад, е, наробили якихось справ, да, от особливо тут, тут дев'ятка жезлів, вона якась кровожадна. Бачите, вона тут така ем, вся в крові. Тобто, ем, з ким... От, до речі, дев'ятка жезлів – це ще коли ми наступаємо на одні й ті самі граблі. Тобто ми повторюємо одні й ті самі помилки і очікуємо, що це приведе до іншого результату. Теж це шиза, ну якби ні, не буде такого. Треба робити інші дії. От. А ми якби робимо щось одне й те саме і, е, звичайно, набираємося дуже багато різних обов'язків і задач. Бачите, він несе на своєму горбу десять жезлів. Це фінальна карта, тобто складно, багато відповідальності за все, за роботу, за особисте життя, там, не знаю, за заробіток, за дітей, за все що завгодно. Да? Вот, і несе. А кому ще нести? А хто ще може, як не я? Да? Тобто і несе ця людина. А вот, але дев'ятка жезлів. Самі, ну, умовно, самі собі наробили проблем, самі тепер їх вирішуєте, розумієте? Ну і тому ви і несете цю відповідальність. Але глобально я би вас, вам би рекомендувала звернутися по допомогу, допомогу бажано психологічну. Далі наступна колода – це сімдесят вісім дверей. І давайте на ній подивимось, козероги, для вас роботу і реалізацію. Робота, реалізація для козерогів в жовтні. Угу. Ой, прямий маг. Бачите, тут прямий маг. Тобто, це, скоріше за все, оцей перегорнутий, який у вас був, стосується, напевно, не роботи. Тобто чогось іншого, окрім роботи. Окей, що тут далі? Сімірка кубків перегорнута. І що ще? Е, шість, шість, а, дев'ятка. Це дев'ятка кубків. Дев'ятка води. Ага. Ви знаєте, такі цікаві у вас карти на роботу. Я би сказала, найкращі поки з цього всього. Тобто, з роботою якраз у вас все добре. Отут у вас прямий маг, да? В житті він у вас перегорнутий, а тут він прямий. Да? Дві однакові карти. Тобто, волі, лідерства, е, якихось ідей і всякого такого вам дуже вистачає, ви робите, ви креативите, ви щось фантазуєте і так далі, жонглюєте, да? В роботі ви все робите. Все, що ви хочете, у вас все, ну, как би, сила є, всі можливості до того, щоб воно відбулося, є. Залежить від вас, наскільки ви готові якби вкладатись, робити, робити, робити. Да? Тобто тут особисто від вас нема перешкод, все, от робіть. Прекрасно. І є воля до цього, тобто є впевненість в собі, є бажання це робити. Це прям дуже важливі показники. Плюс сімірка води. Немає ніяких ілюзій, немає, немає ніякого розфокусу. Тобто спокійно собі дивитеся конкретно на речі і робите. Більше того, дев'ятка води, хоч і перегорнута, нам говорить, подивіться, яка карта позитивна. Класний результат, вам це приносить гроші, ви знаєте, що ви робите, ви такі прям вже зажиточний, так сказати, <laughs> в своїй роботі, да, на своєму місці. Перегорнутість говорить вже про надлишок, про надмірність, про те, що е, ну, от якось через край вже, да, надмінність таку. Але це, ну, такий фактор, е, з яким можна якби спокійно працювати. Знаєте, можливо, він якийсь дефіцит за вам закриває. Але от те, що ми побачили, дурень перегорнутий з луною перегорнутий, скоріш за все, значить, в якійсь іншій історії у вас витікає. Далі, наступна колода – це Pagan Otherworld Tarot. І тут ми подивимось особисті стосунки у козерогів в жовтні. Особисті стосунки у козерогів в жовтні. Козероги, у яких є партнер, ваше особисте життя в жовтні. Сімка мечова. Угу. Двійка пентаклів. Туз води. І козероги, у яких немає партнера, ваші особисті стосунки в жовтні. Лицар мечовий, шістка мечова. Закохані перегорнуті. Про що перегорнуті закохані? П'ятірка води. Якраз перегорнута. Значить так, козероги, у яких є стосунки. У вас взагалі тут туз води. Подарунки. От, до речі, от, да, от цей туз води, який спочатку був перегорнутий. Прямий туз води, прекрасно. Тут взагалі може бути, от знаєте, від банального класно проведений день разом, або зробили подарунок, або якісь емоції приємні, до про звістку, що ви вагітні, про подарунки величезні, про великі покупки, про просто радість через край, да, занадто сильна там емоційність. Тобто це класний початок, класні емоції, щось дуже круте в стосунках. На стосунки прекрасна карта, любов, злагода і все таке. Двійка пентаклів. Партнерство, баланс між роботою та особистим. Ну, то есть це прям хорошо. Сімірка мечова, щось ви себе тривожите, щось ви себе накручуєте. Про що тут це? Про гроші, король пентаклів. Тобто в вашій парі проблеми можуть виходити тільки через те, що ви переживаєте з приводу грошей, соціального статусу, кар'єри, великих покупок. Ну, ви козероги, ви любите таке, то, звичайно, ви про це переживаєте. Але загалом, бачите, непогано все.
Козероги, у яких немає стосунків. У вас тут лицар мечовий, шістка мечова. Взагалі, цікаво. З однієї сторони, ці карти нам говорять про роботу. Активність, робота, переїзди, відрядження і так далі. З іншої сторони, та, що фокус там, з іншої сторони, все ж таки, лицар мечовий – це карта сьомого дому, партнерства. Тобто у вас може з'явитись якийсь партнер, можливо, з роботи, да? Можливо, десь зустрінете в подорожі або їхати десь будете. І оцей е, лицар мечовий, він якби зустрінеться вам. Е, закохані перегорнуті, це все буде отак. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. То погано, то добре, то погано, то добре, то все класно, то все погано. То есть, да, то есть, от такі качелі у вас будуть з'являтися протягом місяця. Тобто, е, в мене тут насправді два варіанти. Або робота, і в роботі отак буде, да? Тобто, е, хвилююче дуже. Або це все ж таки буде якийсь партнер по лицарю мечовому, вот, і будете з ним там е, якось налагоджувати, я б сказала, зв'язок. Вот. Особливо, чому так думаю? Тому що мечові карти, ну все ж таки, вони такі холодні, логічні, розумні, знаєте, от, е, в такому форматі. Хоча маг прямий, да, якийсь початок буде. Тому є велика ймовірність, що можете когось таку людину собі зустріти. Правда. Так, і остання колода – це незалежні. І давайте тут подивимось вам пораду козероги на цей місяць, на жовтень. Порада для козерогів на жовтень. Сімка пентаклів. Ви... А, ні, це вісімка, це вісімка. О, хорошо. Вісімка пентаклів – це карта трудоголіків, я її так називаю. Тобто бути відданими своїй роботі, бути спокійними, робити все, да, не із надлишку, а от по чуть-чуть від, від, відпрацьовувати, відточувати свою майстерність, працювати, заробляти спокійно, так, знаєте, без надривів. Ем, Ну, от, от в такому форматі, да? Тобто, от така вам порада. Бути, е, не знаю, самовідданим, напевно, своїй реалізації, своїй роботі і спокійно все приймати, як є. Ось така у вас прекрасна порада. Супер, мені насправді все подобається, окрім цього мага перегорнутого з луною.
Подумайте, з яким аспектом це може бути пов'язано, тому що це може бути ваша тривожність, яка вам десь заважає. Да, тобто ви там переживаєте за щось, за якісь обставини в житті, в принципі, да? І це може вас тригерити сильно. Також сімнадцятого жовтня я починаю свій курс по таро, і якщо ви хочете доєднатися до цього світу по таро, дізнатись про карти більше або зробити таро своєю професією, будь ласка, переходьте от по цьому лінку внизу в Інстаграм до мене, там є всі деталі, і також можете мені писати в особисті, я вам на все відповім. Бажаю вам прекрасного жовтня і всім пока!